Все.
Можна говорити?
Та я думаю, да.
Кропивець Світлана чи Пелих Світлана, я вже навіть не пам'ятаю, як я реєструвалася, запуталась в цій житті. М'яч шість кілограм. Висоту стіни знімемо пізніше.
Все. Зараз. Готова? Давай, включаю десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, старт. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Ти постарайся цей темп зберегти. Дихай.
Сам собі ящик натягував.
Світ, нижче тисячі не можна. Так, все, воно докрутиться, трошки збавляй, збавляй, воно докрутиться. Є.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один.
Хорошо.
Світ, той самий темп.
Молодець. Тримай в кінці на базу.
Давай, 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 отак тримай. Тоді глибоко дихай, глибоко дихай, Світ. Не збавляй. Все, є.
Давай. чотири п'ятдесят, Света, давай.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять.
Молодець, давай, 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 Світуль. Ще трошки. Треба тут зараз стригнути. Давай.
Давай, Свет, п'ятнадцять калорій це вже не об чому.
Давай, Світуля, молодець.
А там вже далі дев'ять. Просто виносиш цей комплекс і все.
Греб'ю на плече він зразу.
Отак і тримай під штуку сто.
Давай ще якихось сім калорій. шість. п'ять.
Давай, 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 Света.
чотири. І... Все, есть. Давай, быстро.
Шість двадцять, давай.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
Хорошо, давай, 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 давай.
Зразу. Все, максимум, максимум винось.
Тупи. Давай, Світуль. Давай.
Давай ще, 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 можеш ще. Давай три.
Давай, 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 Свет, молодець.
Шість калорій осталось. П'ять. Чотири калорії. Все, все, давай, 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 все, максимум, максимум, давай, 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 давай.
Давай.
І остання є.
Є.
Що там?
Ти обійшла мене.
Що?
Заміряйте, заміряйте висоту.
Все, да. Все, Оля, давай ідемо.
А де ця? Де рулетка? Почекай.
Рулетка там має бути в кріслі.
Що? Стати на це?
Я знала, що
Іди сюди. Що? Іра, вставай. Коротше, у нас професійна рулетка. Професійні вимірювальники.
Кросфіт, рулетка кросфіт.
Люди вчилися.
Люди спеціально підготовлені, проходили курси по відмірюванню.
Я як
Так, ну от.
Бачиш, два вісімдесят висота.
Так. Там початок. два вісімдесят. Все. Все, Свята, свої враження, все люкс.
Бомба ракета. Що там по часу?
сім чотирнадцять. Десь так, треба дивитися. сім чотирнадцять, сім п'ятнадцять.
Все можна було в два раунди таки вальнути.